Вітаю вас, мої любі глядачі, майбутні наші клієнти. От ми дійшли у нас справи, як то казати, до цієї нашої нової моделі. От, зробили ми її повністю по бажанням нашого самого найкращого клієнту з Попільні Павла. От ми йому робили такі рік назад, такі теплиці звичайні, прості, які більш дешево коштують. Отака 420 тисяч під дві плівки з надувом. Якщо одна плівка, то 320, найдешевші там матеріали. Вот. І, ну і що? І все вислухали. От, і Ромчик каже, що нефіг делать зробимо. Ну от нефіг делать ми і зробили її. От, будь ласка, така модель, получається повністю оцинкована. Різниця, значить, в ціні десь, як коли 20-30 тисяч на теплиці. Чи фарбована, чи оцинкована. Але розумієте, що, по-перше, ви оцинковану не підкрашуєте, там кожен раз, коли міняєте плівку. І по-друге, вона, сам метал, він більш довговічний, тому що все одно фарбована буде з часом ржавіти. Десь в неї срок служби ми закладаємо 25 років. От ця теплиця 50-60 років. От, то є різниця 30 тисяч заплатити, доплатити і мати вже, ну, <laughs> на піввіка, розумієте, і дітям, і все. І крім того, те, що вона розборна, от, на ужимах, на це, ніякої сварки. Ви свободно самі можете її розібрати, як, наприклад, коли міняти плівку, десь переїхати чи продати, якщо уїжджаєте. Ну, тобто вона в ціні не падає. Це як Toyota Land Cruiser. Ви купили круту тачку, і вона у вас все время дорога. Вот. Значить, давай, Валерчик, покажемо, що тут. Дивіться. Тут іде надув, як завжди наш. Ну, ми практично зараз, ну, всі нам замовляють тільки з надувом. Бо без надува це якусь бригаду з Закарпаття закажіть, ми вам дамо телефон, і вони вам ото зроблять таке. Під одну пленочку, подешевше, фарбоване. Вот. Ну, ми робимо, ми вже перейшли на інший рівень. Я навіть, щоб ви розуміли, я навіть ще відео не зняв, ніде не було, ні на каналі. У мене вже всі замовлення, всі, я просто на словах кажу так, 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 все, всі замовлення вже тільки такі йдуть. Продав вже десь 12 штук от за 2 тижні. Зараз Мостицька, там, коротше, дофіга.
От, це все Рома там, як в милі, це вже туди пчолка, там в Харкові відгрузив, сюди знову назад. Коротше. От. І виходить, тут надув у нас, от, дві плівочки. От. І просили, дуже просили, Павло дуже просив, значить, щоб була вона максимально тепла, максимально зимова. Для цього ми оця повністю вся частина, вона йде не відкриваюча, от, і щоб вона була герметична. І ну, теж під дві пленки з надувом. Тому що, допустимо, такі двері, ворота, воно, звісно, класно влітку провітрюється. От, але якщо, ну, більш зимовий варіант ви хочете, там все-таки, коли прислоняєш, там все-таки такі деякі щелі можуть залишитися. От. А здесь все ідеально. Значить, який вихід, щоб влітку воно провітрювалось? Ну, в принципі, зараз от стоїмо, торців нема, двері відкриті, воно, в принципі, нормально. От. Ну, звісно, якщо там більш буде шпарити, от, на вулиці, то, ну, крім того, що затіняюча сітка існує. І крім того, можна поставити два вентилятора. От вверху, там, де гаряче повітря, поставити такі, щоб, ну, тисяч вони по 10, не знаю, може навіть дешевше будуть. Два, і це все повністю вирішує. Вона буде провітрюватися ще краще, ніж вон та модель. От, значить, ворота попросили нас зробити відкатні. Ну, Ромчик Кулібін. <laughs> Все зробили. От, такі от ворота. Обшиваються полікарбонатом шестерочкою. Вот. Skyplast фірму я беру, 10 років гарантії. Вот, значить, це знову введень. Значить, далі, давайте я вам покажу. Оце пряма стінка, це просто всі просто клієнти пищать від прямої стінки, розумієте? Зараз да, ми до Віктора ще підійдемо. Тут є Віктор, найкращий, найкращий агроном вообще в Україні. Йому дзвонять всі мої клієнти, консультуються. Він паше такий урожай зробив. 28 тонн он в тій теплиці, 28 тонн, ніхто не вірить. За 3 місяці вони взяли весною 28 тонн. От. Зараз він розкаже. Значить, тепличка, дивіться. Іде от пряма стоечка, от тут ужимчики, все. От, і далі вставляється наша отака перемичка, от, яка розроблена з товстої труби, з тройки, тільки з тройки, тому що ці зажими, все. І до неї вже іде теж на зажимах, вставляється арка із 2,5 мм.
От, тобто ви можете свободно розібратись. Ці поперечинки так ближче. Поперечинки, бачите, кріпляться на хомутиках. Вон хомутики. Тобто все дуже-дуже-дуже цивільно, дуже-дуже гарно. От, Павло вчора приїхав, я ще вставлю відео, він просто, на нього слов не було. От. Ці поперечечки в стандартну комплектацію я, ну, завжди 5 таких поперечок. Хочете більше, можна більше робити ЦМ-ку. От, для підв'язки також ми оце підсилення робимо. От, сюди теж можна все підв'язувати, там якісь баки ставити. От, ці поперечки, отакі підсилення морди. От, щоб морду не ураганом, тайфуном не склало. От поперечки, такі підсилювачі. От, і така от тепличка вийшла. Дивіться. І по ціні, значить, ми вчора рахували з Ромчиком від 450 до 480 тисяч. От, це залежить від комплектації. Дивіться, отут може бути оця плівочка закопуватись просто в землю. От, тоді не треба оця планка, оця поперечка з 30-ї труби, з двойки, не треба зігзаг. Тобто, ну, воно буде дешевше. Давайте я вам знаружи покажу. От. Воно, звісно, виходить дешевше. От. Отак воно йде, не треба закапувати плівку. От, все йде на зігзаги. От. Тобто дуже легко там її зняти чи ще щось, не знаю. Може, влітку захочете приподняти трохи, можна свободно це все зняти. Отак от. Пішли ще до Віктора. Найкращого агронома України. Він такі чудеса робить, ну просто, просто фантастика. В нього огірки, щоб ви розуміли, настільки смачні оці перші в квітні були. Просто тут черги, от магазин «Океан» в Попільні, от черги вистроювались. Він продав, коротше, з двох теплиць десь 60 тонн весною. Ви представляєте, він зразу нам дзвонить, зразу замовляє нам наступні теплиці, але вже такі, як він захотів, от такі, як він просив. І ми, я вважаю, для вас вони теж будуть чудові. Ні, як хочете щось дешеве, ну під дві пленки, оця можна 400 тисяч вкластися. Фарбована, от, ми все якби, ми вже, ну, вона була 440, вже вона нижче, тому що ми збільшуємо об'єми закупки металу. Тут, в принципі, ціна, ми тут багато не маємо з Ромчиком. Тут хлопцям заплатити, метал, саме головне — це метал. От, і ми вже беремо оптом, гуртові ціни у нас. От, ми беремо оцеї труби, ми закупили 50 тонн 57-ї, 32-ї там 40 тонн і 42-ї десь 15 тонн. Ну, То ви розумієте, які нам вже ціни дають? От, тому ми робимо знижки, так що від вас потребується побільше замовлень. От, і тоді вони будуть ще дешевше. Да, і ці огірки, вони настільки смачні, вони квітні, їх їсиш, вони як домашні, літні, бабусіни огірки з дачі. Ви розумієте таке? Та про нього слава пішла за 2 дні. Вже весь Попільнянський район знав, що тут такі огірки просто бомба. Абсолютно екологічні. Вот, все, капельний полив чернозему тут в нього 1,5 метра чернозему. От, нащо там якісь удобрення, чи ще щось, чи хімія. А хімію йому не треба, бо він всіх шкідників сівооборотом, всім натуральним в нього. От це самі натуральні огірки, оце помідори такі в нього зараз будуть самі натуральні. Уявляєте, вже всюди нема помідор цих ґрунтових, таких класних, вже почались тепличні, а в Попільні будуть до Нового року такі ґрунтові помідори, домашні, бабусіни. Це він тільки пробує, от в нього фундуковий сад там був, він в нього зазвичай торгівля, ресторан в нього тут Версаль. А це він от, ну, спробував теплички наші, і нам таку дорогу дав, таку рекламу от з цими, що він так придумав, і ми так зробили під нього. От. І тут вже йде висадка на зиму пекінської капусти, яка через 60 днів буде. Друзі, будемо розказувати.
Все знімаю.
Вже время теряти. Значить, зараз ми оце дивіться, бачите, це забілювання. Просто Віктор розказує супер, супер, короче, лайфхак, вообще офігенний.
Давайте.
Ні сіток не треба, ні хера.
Забілюємо в залежності від того, скільки нам треба відсотків обрати світло. Зараз осінь, я прибілив трошки. Трошки. Як літом, коли велика сонячна інсоляція, ми більше забілюємо. Краска Парасолекс називається. Ми її додаємо кілограм 2 на 10 літрів води, розводимо, де, щоб вона відстоялася, і забілюємо. Якщо 2 кілограма, то краще забілити. Якщо кілограм, ось ми тут не забілили, ось тут я прибілив. І он видно по теплиці. Ця теплиця не забілена, а ця теплиця в нас забілена.
І тут вже все, тут вже набагато температура менше.
І температура менша, вона відбиває сонячне світло і менше світла потрапляє.
Дивіться, коштує копійки, ніяких мучень, просто отак доверха забілив і в якій пропорції осінню всі дощі це все змиють. Тобто на весну вам треба температура, буде і зимою, і весною температура.
Да, парасолікс, вона зроблена так, що коли осінь настає холодна погода, перші заморозки, вона одлущується і обсипається.
Змиває. Да, і це спеціально для цієї забілки. Це
А є ще один варіант крейда з молоком. Кілограм або 2 кілограма крейди на 10 літрів води і 3 літри молока.
наш.
Тобто кілограм 2 кинули, 3 літри молока туди влили, свіжого домашнього молока, щоб не обезжиреного. Весь момент в тому, що жир пристає, жир прилипає до плівки. І розводимо до 10 літрів водою і обробляємо. Ну, цей варіант, якщо дуже затяжні дощі, воно змиває, але змиває десь на протязі місяця-двох. Місяць-два воно тримає.
Нормально.
Оцей пік, наприклад, червень, липень, можна перебути.
Да, ви забілите. Ну, краще парасоліксом.
Парасолікс, да, він дуже хорошо.
Це спеціально для цього, він до плівки нейтральний.
Да, спеціально до плівки він зроблений, бо є для стекла, а є для плівки.
Ну, крейда теж. Спеціально для плівки, да.
Там потрібно уточнити, що для плівки парасолікс.
От, так.
І все, тому що є люди, надівають сітку, я противник сітки. Чому? Тому що сітка, вона темна, вона нагрівається дуже і плівку нагріває.
Нагріває плівку. І плівка виходить з строю.
І плівка, да, і менший термін плівки, і більше затіняє вона, огірок хуже росте під сіткою, це вже експериментально доведено.
Да.
А тут просто правильно треба нанести, щоб не сильно забілити. Лучше раз менше пройшли, ага, висохла вона, мало, ще трошки додали. Так, щоб було для огірка особливо, щоб було достатньо, і для помідора теж. Якщо дуже сильно забілили, тоді хуже буде рости рослина, погано буде розвиватися, особливо якщо пасмурні дні.
Угу. Тут, бачите, забілив, давай ближче.
Це,
Подивіться, який тут слой. От, дивіться. Тут такий, добрячий, скільки затінення воно дає?
ну, процентів 30 десь
30% затінення. На 30% буде менша температура і того зайвого
сонячного світла.
сонячного проміння воно не треба. Оце не забілене.
Тому що це не сонячна сторона, я його не забілював.
Це не сонячна сторона. Да, кстати, з одної сторони собі ще теж білите, тільки сонячну сторону. От.
Ну, це смотря, як ви теплиці розташовані.
Ну да, якщо буває,
Якщо правильно, треба, щоб розташовувалися теплиці з півночі на південь.
да, тоді вона равномірна.
Обов'язково. Вона зранку зійшла з однієї сторони, днем воно в пік світить на теплицю зверху, просвічує всі рядки. Вони тоді не затіняють. Коли ми ставимо з заходу на схід, вона сонце сходить з Зі сходу зійшло, в нас світить на рядок, потім з півдня нам іде тінь.
Угу.
Якщо у нас рядки так посаджені, оцей рядок один на одного затіняє.
Угу.
Так не дуже добре, не дуже правильно. А з однієї сторони сонце взагалі не попадає. Ну, попадає, але дуже мало. Коли в нас теплиця отак, все так. І сади так садять, і теплиці будуть тільки з півночі на південь. Можна трошки здвигатися південний захід, південний схід. Ну, в ідеалі, то з півночі на південь. Хто не знає, то дуже важливий момент.
Ну, тоді дві сторони треба фарбувати.
Дуже важливий момент.
А тоді рівномірно всі рослини.
У нас рано з однієї сторони світить, вдень в пік воно світить на рядок, но не на бік рослини. І ввечері вже світить з іншого боку. І рівномірно освічуються всі рослини.
Дуже дякую. Дуже важливий от нюанс, Віктор нам сказав, що затінення від дерев, от якщо...
Якщо ви плануєте будувати теплицю, то дерева, які у вас тінять на теплицю, треба їх прибрати. Наприклад, зараз вони, коли сонце високо влітку, не тінять, осінню і весною сонце низько і воно дає тінь. Для ранньої продукції, там редиска, коли ще мало світла і у вас ще й тінь там, то да, дуже падає врожайність, просто в рази падає врожайність.
Да, воно не годиться. Да.
Треба, щоб нічого не тінило, там, бажано ні будинки ніякі, нічого.
Да, от да, високі дерева.
В ідеалі.
Тобто шукати таку ділянку чи зрізати дерева.
Високі дерева.
От як тут покажи, бачиш, отут такі дерева, тут, в принципі, да.
Ми його приберемо, але
Це дуже великий
це державне дерево, і його не так легко зрізати.
документ, дозволи.
Потрібно, да, всі дозволи оформити і потім його прибрати. Приберемо.
От, так що все залежить, ваш врожай залежить від сонячного світла, особливо зимовий, ранній.
Ну, це самий потужний, це тройка.
Це самий потужний вулкан тройка.
50 кВт.
Тобто котельня окремо тут, і сюди проведена теплотраса, два вулкани, які оце чотири вулкани. От. Отакі помідори, дивіться, за місяць. За місяць. Бачите? І восени будуть ґрунтові, смачнющі помідори в попільні. Всі в попільню за помідорами натуральними. Магазин «Океан». До речі, хто тут ближні області, всі Вінницька, Київські, Житомирська, Черкаська приїжджала Катя. Всі можемо тут приїжджати, зустрітися. І ви не пожалієте, ви цю дорогу потім 100 разів окупите. Там, благодаря там півгодини спілкування з Віктором.
От дивіться, які гарні помідори. Місяць кущу, ви подивіться, як вони налилися. Тут, блін, на 2 кіло вже одна ветка. Подивіться, яка краса. Це рожеві? Це рожеві смачнющі будуть помідори. Короче, смачніше, ніж в літні, блін, на цьому, на дачі ви виростили. Ну, от настільки тут все продумано, настільки технологія, вся технологія продумана, щоб задовольнити всі потреби всіх рослиночок. Бо Віктор любить кожну рослиночку, як не знаю, це така свята душа. Оце котельня, значить, така. От. Скільки це котлів працює?
Два котла.
По скільки кіловат?
100, 120 десь і 80. Кажу, що є котли макарівські, які повітрям гріють зразу.
Да, я знаю. І зразу дують, як дуйка.
І зразу дують теплим повітрям.
В середньому, якщо там економити, скільки от на дві теплиці от опалення можна зробити? Тобто тисяч 150 можна вкластись?
Ну, все залежить від котла.
Від котла.
Якщо купити беушний котел, нормальний беушний котел, є підприємства, які закриваються, котли попрацювали рік-два, можна знайти.
Ну да. Да. Тобто пошукати, пошукати щось беушне.
Основна проблема — це в котлові. Котел коштує серйозні гроші.
Да.
Є люди, які роблять самі, там, можливо, якісь умільці. Нам ось умілець зробив тут місцевий супер котел. Котел супер.
Угу.
Тому що котел зараз коштує, ну, порядка 200 тисяч гривень мінімум.
Хороший на дві теплиці.
Да, 200 тисяч це мінімум.
Угу.
А, це старт.
Ну, примерно вам скільки воно обійшлося?
Не знаю.
Це не знаю.
Я знаю ціни, ну, приблизно.
Примерно, я понял.
Приблизно тисяч за 200, мабуть, це точно.
Так що. Ну, це така дуже-дуже рання буде. Якщо просто підтоплювати, то ставити, якщо пізній сів, да, булер'яни чи електричні дуйки.
Булер'яни можна ставити і все, це по мінімуму. Для початку можна, але краще, звісно, опалення водяне.
Ну, водяне. Ну, це буде рання вже тоді. Ви коли сієте перший раз?
Ну,
Огірок коли ви сіяли?
огірок сіяли в січні, 27 січня і 22, 20 чи 22 посадилися лютого і 20 березня вже почався огірок.
В січні. От, по 150 гривень. Домашній огірок розгрібали.
150, навіть 170.
170 навіть, прикиньте.
Там небагато продали, але.
28 тонн. Оцей один сів. Молодці, коротше, що вам сказати, дуже дякую.